Чи можна їсти яйця при нефропатії? І по скільки штук на день? Це важливе і дуже таке цікаве питання. Підписуйтесь на наш канал, я зараз все відповідаю. І так, нефропатія може бути не тільки при захворюванні нирок, а також при цукровому діабеті, навіть при гіпертонії або при хворобах судин також розвивається нефропатія. І головною ознакою є підвищення креатиніну, а також підвищення сечовини. Ну, коли вже там детально обстежують, там зниження клубочкової фільтрації і так далі. І ось тут йде обмеження не просто яєць, а взагалі білка. Но яйця – це значно такий легший для перетравлювання білок, ніж м'ясний білок. І ось, якщо у вас є реально вже порушення в згаданих мною аналізах, тут необхідно таки яйцями не зловживати. Максимум вживаємо одне яйце на день, знову ж таки, жовток, щоб у нас залишався рідким, або у деяких випадках, коли аналізи вже гірші, можна обмежитися лише вживанням одних білків. А яєчка, ну, жовток з яєчка можна виймати. Тоді вже можете варити собі яєчко і до твердого стану, бо яєчко тоді легше вийняти жовток. Але через оцей дефіцит білка в раціоні при захворюваннях нирок ми дуже часто спостерігаємо зниження білка крові, недостатність амінокислот, і, відповідно, організм гірше відновлюється. Тому в такому випадку необхідно вживати незамінні амінокислоти. У нас, наприклад, можна взяти комплекс 8 незамінних амінокислот, і вони поповнять оцей білок, який ви не доїдаєте, бо так дієтою протипоказано, але ці амінокислоти будуть в повністю розщепленому виді, що вже не треба ні жовчі, ні там виділення якихось ферментів, а воно повністю легко засвоюється в кишечнику. І є матеріал, щоб ваш організм міг себе відбудовувати. Якщо вже захворювання нирок серйозне, креатинін і сечовина досить високі, амінокислоти необхідно вживати на постійній основі.